На Львівщині в одному з сіл уламки збитого шахеда пошкодили житловий будинок. В оселі вибиті вікна і двері. А поруч утворилася вирва діаметром чотири метри. Сповістив очільник області Максим Козицький. За попередніми даними, минулося без постраждалих. Росіяни вночі обстріляли Нікопольщину із градів та важкої артилерії, розповів очільник Дніпропетровської області Сергій Лисак. Агресор поцілив по Нікополю, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Пошкоджені підприємства, багатоповерхівка, приватний будинок, господарська споруда, ринок та магазин. Зачепило лінію електропередачі. Минулося без постраждалих. І зросла кількість постраждалих через вчорашній удар ворога по Запоріжжю. п'ятдесят чотири людини дістали поранення, один житель міста загинув, повідомив очільник області Іван Федоров. Загалом впродовж доби росіяни завдали більше чотирьох сотень ударів по регіону. Під вогнем окупантів було сім населених пунктів. Терористи застосували авіацію, реактивні системи залпового вогню, дрони та артилерію. Сполучені Штати Америки таємно розробляють для Збройних сил України ракету із дальністю ураження понад чотириста п'ятдесят кілометрів. Про це пише видання Defense Express. Зазначається, що американські військові мають встановити на ній головку самонаведення, яка охопить рухомі кораблі та інші морські цілі. За два роки буде готова перша бомба. У подальшому щорічно виробники планують виготовляти до тисячі одиниць. Окрім Сполучених Штатів, до цієї програми також залучені Данія та Нідерланди. Україна перебуває на завершальній стадії розробки реформи рекрутингу, щоб заохотити молодь приєднуватися до Збройних сил, розповів заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Київ вивчає нові варіанти набору військових на службу, тому що нинішня система призову, успадкована з радянських часів, заважає прогресу. Одна з ініціатив – «Чесний контракт» – хочуть залучити в армію чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які поки звільнені від мобілізації. У Сумській області прикордонники взяли в полон російського військового за допомогою безпілотника, повідомила Державна прикордонна служба. Аеророзвідники поблизу кордону з Російською Федерацією виявили групу противника та одразу відпрацювали по ній ударними дронами. Ворожа піхота відступила, але один з окупантів відстав. Його українські бійці супроводжували безпілотниками аж до позицій сил оборони.
У Києві дівчата побили школярку та виклали відео у соцмережі. Його виявили правоохоронці в одному з телеграм-каналів. Інцидент стався в Оболонському районі міста. На відео двоє дівчат на спортивному майданчику б'ють свою тринадцятирічну знайому по обличчю. За попередньою інформацією, троє школярок покликали її на прогулянку, а згодом між ними стався конфлікт. Поліція встановила двох учасниць знущань, нападниці п'ятнадцять років. Відео на телефон знімала на рік молодша подруга. Поліція встановлює третю учасницю інциденту. Відкрили кримінальну справу. Відповідальність – це взаємодія. Цьогорічну премію Responsibility Award отримали організації, які в часи повномасштабної війни своєю взаємодією зміцнюють Україну. Хто саме став лауреатами, дивимось.
Це Олена та Юлія, представниці громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалка, яка цьогоріч отримала премію Responsibility Award. Цей проєкт заснувала Наталія Тарабалка, матір загиблого привида Києва та героя України. Жінка створила оздоровчий центр, який допомагає у реабілітації ветеранів. Військові приходять до них відновлюватися як фізично, так і психологічно.
Коли поступають хлопці, коли приходять, вони можуть замкнутися в кімнаті, не виходити. Для них оце тригерить, що це багато людей, там, або діти, які з школи зайшли, то вони не показуються. Потім потихеньку, так чуть-чуть, ну і вже в кінці, вау, класно, всюди активні, вже і в спортивних змаганнях там беруть участь.
Представниці організації кажуть, перемога для них дуже неочікувана. Таке визнання – це показник їхньої сумлінної праці. Хоча ще рік тому впевненості в роботі проєкту не було.
В кінці двадцять третього я долучилася до організації, і у пані Наталі опускалися руки, от вона вже не бачила напрямку. І оцей двадцять четвертий рік він став таким поштовхом для всіх. Вже до нас і багато партнерів долучається, і ми бачимо розвиток цього, що, що є перспектива цьому центру, і, і просто це буде велика потреба в Україні і зараз, і після війни.
Responsibility Award – це щорічна премія, заснована фондом родини Богдана Гаврилишина у дві тисячі двадцять першому році. Її мета – відзначити організації громадянського суспільства, які щоденно працюють над тим, аби зробити нашу країну кращою.
Ця премія – це такий спосіб дякувати і відзначати кращі організації громадянського суспільства за ті дії, ініціативи, які вони які вони супроводжують, які вони виконують з метою, щоб зміцнювати Україну, зміцнювати суспільно в різних напрямках, в захисті прав людини, в, в медійних напрямках, в, в, в захисті юридичних питань, в, в питаннях взаємодії.
Цьогоріч на премію подалися понад двісті організацій з усієї України. шістдесят сім із них увійшли до довгого списку. На церемонії ж оголосили короткий список із десяти фіналістів, серед яких троє стали лауреатами.
Сили ці меседжі відповідальності, яким проектом, якою ініціативою, так зародилася ідея. Ми з минулого року лауреатів обираємо на трьох рівнях, і всі організації подаються на по таких трьох напрямках, і це підтримка на рівні громад, тобто історія відповідальності, рівень громади. Так само це національні проекти партнерські і від України до світу міжнародні ініціативи. Відповідно, тут іде такий розподіл по цих ініціативах.
Усі лауреанти отримали винагороду у розмірі ста тисяч гривень, а також символічні статуетки. Організатори зазначають, кожен учасник вже вплинув на Україну та українців. Та сподіваються, наступного року проєкти масштабуватимуться та будуть якісно розвиватись. Юлія Зубченко, Дмитро Нікіфоров, телеканал «Еспресо».
І вся команда «Еспресо» дякує за підтримку Збройних сил України та ваші донати. Великий збір триває. Наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще шість мавіків тридцятій окремій механізованій бригаді, яка воює на Бахмутському напрямку, та дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – три мільйони гривень. Ви, глядачі «Еспресо», вже задонатили один мільйон сто сорок п'ять тисяч. Дякую і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою. І більше про важливе ви завжди зможете прочитати на нашому сайті «Еспресо ТВ». Також долучайтеся до наших каналів в соцмережах. До зустрічі!